Свічки запалювання серії Brisk Silver призначені для займання газу або газової суміші в ел пе ге двигуні і мають ряд переваг, таких як особлива форма, що забезпечує легке встановлення, наявність іскрового розрядника, що сприяє швидкому надходженню газу до розряду, наявність основного срібного електрода, що забезпечує постійні параметри на виході, можливість встановлення Silver ел ер сімнадцять Y S на бензинові двигуни. Пропан-бутан вважається кращою альтернативою бензиновому і дизельному паливу. Воно забезпечує високу ефективність і економічність руху. Крім того, автомобілі, які споживають ел пе ге, здійснюють набагато менший викид шкідливих речовин в атмосферу, ніж автомобілі з бензиновими двигунами аналогічної потужності. Додатковою перевагою використання системи ге бе о є витрата на експлуатацію. Однак специфіка двигунів, що працює на пропановому паливі, проявляється і низкою проблем, які потребують вирішення. Так, згоряння пропан-бутану може бути утруднено через неоднорідності суміші газів в камері згоряння. Це може ускладнювати запуск мотора, особливо в умовах низьких температур. Відповідно до газового обладнання пред'являється підвищена вимога до напруги в системах запалювання. Для запобігання цих проблем були зроблені свічки запалювання серії Brisk Silver. Основні характеристики свічки Brisk Silver ел ер сімнадцять Y S можна визначити по її маркуванню. L – розмір корпусу, М чотирнадцять крок один цілих двадцять п'ять десятих міліметра, довжина різьблення дев'ятнадцять міліметрів, параметри під ключ двадцять один, ущільнення кільцем, R – наявність захисного опору, сімнадцять – краплене число, Y – наявність особливо винесеного ізолятора, S – центральний електрод виконаний зі срібла, заводське маркування тисяча триста тридцять три, відстань між електродами нуль цілих сім десятих міліметра.